Ну, очень легко, свободно, да, это уже доби- добили, скажем так, да.
Это уже контрольный, Эдик, это уже контрольный, контрольный выстрел. Хотя, если бы был другой накал, я имею в виду, если бы это была игра за чемпионство, то таких ошибок бы не было.
Турнирно.
Сейчас просто выбей в аут. Ну, ну, таких ошибок раньше Хачериди не делал. Несвойственные ошибки делает. Это тогда, когда, вот, говорится, от того, что человек не настроился на игру.
Ну и вот.
І от як пояснити це?
И вот, ну это...
Ну, это
Ярмоленко б'є по нозі Степаненка. Спочатку Рибалка там штовхав Степаненка, потім починається бійка, прибіг Кучер, Ракицький, і бачимо, що дали тут по голові вони Ярмоленку.
Ну, тут
Ярмоленко тут намагався відбиватися. В принципі, знаєте, я не вважаю, що футболісти запасні повинні вибігати і тут щось з'ясовувати. Тут, бачите, Ярмоленко починає, ну просто, от, просто бокс.
уже пошло просто откровенная бойня, которой я даже на памяти не вспомню такой драки, чтобы была масс, массовая драка с участием такого количества футболистов.
с-
Ще раз нам показують, бачите, от Рибалка
Грубость такая.
и таких команд, это же не
тут з'ясовує стосунки Степаненка.
Таких команд, да, мы ждали этот матч, это флагманы, а что тогда говорить нам о других командах?
первенство там, да, не первенство области, это все-таки, да.
Но это, как говорится, лицо нашего футбола.
Ми бачимо, що тут отримав хук Ярмоленко, почалася бійка, справжня така, знаєте, якби, ну, дискотечна така бійка,
Ну, хотелось бы вот...
Ну тут стенка на стенку, да,
насправді вже.
Ну, рано, рано,
Да, вже коли...
как бы.
рано еще. <laughs> Дискотечная попозже обычно начинается.
Не, ну это, конечно, это, ну,
Та ні, вони вже почали тут.
Уже, ну, так вся игра была строена, на том построена, что хотели как бы друг друга побольнее ударить.
это не красит совсем. Не.
Ушли от футбола. Мы видели какие-то стыки, из-под тишка толчки.
Знімальна група, яка працювала на цьому матчі, от дивимося. За передача від Марлоса, гол від Едуардо. Шукаємо Степаненка. Шукаємо Степаненка в цій ситуації. Степаненко. Де він є? Він не підбігає, тут його ми не бачимо. Бачите, Ордець прибіг. І от Степаненко промайнув. Таке враження, що так. І бачите, Степаненко підбіг до фанатів київського «Динамо» і поцілував емблему «Шахтаря».
А зачем это делать?
Ну это и есть провокация, о которой мы говорили, да.
Ну, ну, конечно, но зачем это делать? Ну, выигрываешь ты, молодцы.
А от воно, що сталося. І от тут почав з'ясовувати стосунки Рибалка. Степаненко хотів втекти, але бачите, тут Віда почав його тримати, Сілва, Ярмоленко почав. Ні, ну це не дуже.
Но Ярмоленко не должен был так себя вести.
Ну это да.
Там видно чуть, это, ну...
Далі, далі бійка, ми бачимо, що тут вже прибігли. Ну це ми вже все, в принципі, бачили. Тепер з іншої, з іншої точки, ну просто що.
Здесь уже куча мала, ничего не видно. Здесь уже, здесь уже...
Ну там же, там же все зрозуміло. Це Кучер і, Кучер і Ярмоленко, безперечно, там дра...
Это уже, дру- это уже другие действующие лица там, да.
бійка. Ну бійка страшна. Насправді бійка страшна. Бачите, я ж кажу, в кращих, в кращих традиціях сільських дискотек, знаєте, така бійка. Ну, але просто що от, е, ну, червоні картки далі. Ну, якось не зовсім зрозуміло. Степаненко, може, може він переплутав.
<clears throat> Сектор?
Ну, там не показали, он точно к динамовским болельщикам подбежал.
Степаненко тут спитав, за що йому картка.
Как бы там ни было, все равно так резать.